Вітаємо вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо про ситуацію на фронті, про наші успіхи та наші ризики. Разом із нами на зв'язку Георгій Тука, голова правління благодійного фонду «Народний тил». Пане Георгію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пані Тетяна, та наших глядачів.
Хочу розпочати із ситуації на фронті. Знаємо і чули, що ситуація важка. Бачимо, як росіяни закидують все м'ясом, технікою ідуть вперед. Тут є десь наші успіхи, кажемо про звільнення якогось села, і є так само, на жаль, просування росіян в тому числі. Давайте розпочнемо із Харківщини. Знаємо, що на Куп'янську також важка ситуація. Окупанти там зробили спробу прориву, але і техніка, і піхота, яка пішла на штурм, були знищені нашими Збройними силами України. Давайте от з того напрямку розпочнемо, що вам там відомо, наскільки там важка ситуація.
Ну, взагалі, якщо казати про ситуацію на фронті в цілому, то вона, мабуть, все-таки доволі важка вздовж всієї лінії фронту, починає від Курщини і закінчуючи Херсонщиною. На Харківщині було дійсно здійснено спробу захопити фактично Куп'янськ. Мої друзі, які там чинять супротив, вони мені ще приблизно 2 тижні тому розповідали про те, що в місті з'являються російські ДРГ, і потім через десь 5 днів про це вже офіційно повідомляв і Генштаб, і Головне управління розвідки. А разом з тим, вказати, що Куп'янськ знаходиться під контролем росіян, це абсолютно не відповідає дійсності. Хоча там тривають важкі дуже бої. Якщо далі опускатись на південь, то на Лугансько-Донецькому напрямку, на Луганщині там ситуація хоч і важка, але доволі стабільна, якщо можна за таких обставин так казати. На Донеччині, на жаль, щоденно спостерігаються просування окупантів, і поки що, незважаючи ні на що, Збройним силам України не вдається зупинити просування ворога територію Донецької області і якимось чином зафіксувати цей процес. А далі, якщо опускатись ще нижче, це південь вже. На днях, здається, це було повідомлення голови воєнно-цивільної адміністрації обласної Херсонської про те, що спостерігається накопичення плавзасобів з боку Російської Федерації на лівому березі. Тобто вони готують доволі значний резерв, називалась цифра більше 300 різних плавзасобів. Вони накопичили для того, щоб здійснити форсування Дніпра.
Я не знаю, коли вони це планують зробити, це мені особисто невідомо. Але те, що такий факт має місце, на жаль, це свідчення того, що вони не залишають спроби атаки Збройних сил, в тому числі на правому березі Дніпра. Ну і Запорізький напрямок – це теж невелика таємниця, і про це повідомляло в тому числі і Головне управління розвідки, що спостерігається накопичення живої сили та техніки на Запорізькому напрямку. Хоча, скажу чесно, ну, можуть, в них і будуть спроби просування, але яким чином вони взагалі навіть теоретично розмірковують над тим, як взяти таке місто-мільйонник, як Запоріжжя, ну, я просто не маю навіть жодної уяви про це. Єдиний спосіб на сьогоднішній день, який опанувала Російська Федерація, це просто знищення населених пунктів з лиця землі, коли там вже не залишається що реально захищати. І після того вони на наші Збройні сили відходять, а окупанти заходять на ті руїни, які після них залишаються. І я абсолютно переконаний, що довести до такого стану таке місто, як Запоріжжя, попри інтенсивні зараз практично щоденні застосування так званих цих керованих авіаційних бомб проти цивільного міста, я все-таки поки що не можу собі уявити, яким чином взагалі навіть теоретично росіяни планують захопити таке величезне місто.
Ну, от, власне, була ця інформація, навіть військові казали, будь ласка, не плутайте саме місто Запоріжжя та Запорізький напрямок, це абсолютно дві різні речі, але тим не менше, знаєте, я ще з іншими військовими експертами в ефірі говорила, і це не про нагнітання паніки, а про те, що ми маємо пам'ятати, що поки існує Росія, поки існують російські війська, наша країна під загрозою, тому що їх, на жаль, наразі більше, і вони свого м'яса не шкодують. Я хотіла ще обговорити ще один напрямок наших історичних земель, це про Курщину. Пише Інститут вивчення війни про те, що насправді Збройні сили України просунулися в Курській області. Наша армія досягла успіхів в районі південної частини Дар'їна, але щоб приховати невдачу, російські джерела поширюють помилкові дані про наступ у Новоіванівці та Малій Лакні, хоча доказів цьому немає. Крім того, зазначається, що російські війська мають серйозні проблеми там із забезпеченням, транспортуванням техніки, ну і накопиченням сил через те, що там погана логістика. Що вам відомо про цей напрямок? Тому що давайте згадаємо, ми ж нібито чули про те, що Росія туди кинула на підсилення війська КНДР, а зараз бачимо ось таку ситуацію.
Ну, по-перше, хотів би зазначити, мабуть, ну, переважна більшість глядачів не детально не розглядали карту Курської області. Курська область, вона насичена невеличкими населеними пунктами. Підкреслюю, невеличкими. Є населені пункти, які значаться на карті, а там всього лише 5 мешканців проживає. Ну, це здебільшого села. Села вимирають на Курщині, в принципі, так само, як і по всій території Росії, та і в Україні теж. Цей процес триває ще приблизно там з 70-х років минулого сторіччя. І зупинити його жодна країна не спроможна. І от тому ну, наявність от таких фактично населених пунктів, які не мають жодного значення навіть тактичного рівня, якщо не казати вже там про стратегічне, то використанням назв тих чи інших населених пунктів доволі легко створювати певну інформаційну картинку для і однієї сторони, і другої. Нам легко розповідати, що ми там зайняли якийсь населений пункт, а відповідно оркам легко розповідати, що вони звільнили той чи інший населений пункт. Хоча ну, доволі часто, і це вже було зафіксовано неодноразово, що означає взяття чи там, ну здебільшого, да, взяття населеного пункту, про який декларується. Це просто покинуте село, в якому мешкає там дві бабки, три собаки, заходять два-три орки, вішають на колишню сільраду ганчірку триколор російський, роблять відео там за 30 секунд і потім зникають, повертаючись на позиції того чи іншого підрозділу регулярної армії Російської Федерації. Отак відбувається захоплення тих чи інших населених пунктів. Тому дуже легко маніпулювати аудиторію. Сама по собі ситуація, вона залишається хоч і складною, без жодного сумніву складною. Я не хочу, щоб у наших глядачів було відчуття, оце ганебне відчуття шапкозакидавства. Там тривають запеклі бої. На жаль, ми щодня зазнаємо втрат там. І ну, ситуація залишається доволі напруженою. А якщо розглядати в стратегічному вимірі, я так сподіваюся, наші глядачі всі розуміють, що ми там не маємо планів залишатися навічно. А що стосується...
Пане Георгію, хотілося б, звичайно, там не навічно лишитися, а йти далі на Москву і так дійти до Сибіру. Але, ну так, реалії такі. Ну, не навічно.
Так, я завжди закликаю бути реалістами.
І дивитись на те, що відбувається, широко розкритими очима, а не займатися якоюсь страусиною політикою. Тому я декілька разів вже розмовляв зі своїми друзями, які за 10 років війни вже виросли на заступників і очільників, заступників командирів бригад і командирів бригад. І всі практично вони стверджують, що найбільша небезпека буде в той момент, коли ми будемо відступати, відходити на власну територію. Є такий термін «зайти на плечах ворога». Це в воєнній науці це доволі складний маневр, відступ, для того, щоб не дати можливості ворогу, який фактично тисне на ту сторону, яка відступає, відходить, щоб дати можливість своїм силам закріпитись на заздалегідь підготованих рубежах оборони. От в цьому буде полягати найбільша загроза, найбільша небезпека. Тим більше, що, здається, вчора була оприлюднена інформація, що російський генштаб розробляє дійсно операцію, як під час збільшення тиску на Збройні Сили України саме на Курському напрямку, на плечах Збройних сил України продовжити просування на територію Сумської області.
Зрозуміло. Пане Георгію, власне, коли ми говоримо про захист наших земель, коли ми говоримо про те, що треба буде так відійти, та, щоб ворог не зайшов на наших плечах, ми говоримо ще і, власне, самі військовослужбовці говорять про те, що війську потрібні поповнення. Зараз ми чуємо від наших партнерів, мовляв, чому ви не мобілізуєте 18-річних? І от як заявив державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, Україна таки має схвалити важкі рішення про подальшу мобілізацію військ. Він сказав, що це дуже важливо, навіть критично важливо, тому що навіть з грошима, навіть з боєприпасами на фронті мають бути люди, які мають протистояти російській агресії. Ми пам'ятаємо, неодноразово піднімалося питання мобілізації, з якого віку. І ось зараз, буквально, коли ми з вами пишемо, кілька хвилин тому з'явилася заява радника президента України Дмитра Литвина про те, що ніхто не готує жодну мобілізацію 18-річних. З одного боку, це, напевно, має нас заспокоїти, тому що у нас має бути генофонд нації, у нас мають лишитися молоді люди, але от те, що ці питання зараз часто так обговорюються, те, що вони піднімаються, напевно, свідчить про те, що все ж таки ідуть якісь розмови про це і якісь рішення можуть бути прийняті.
Давайте, мабуть, почнемо з того, що нарешті, підкреслюю, з моєї точки зору, нарешті, у наших партнерів, далеко не тільки у американців, злетіли оті зелені окуляри, крізь які вони радо вітали на початку повномасштабного вторгнення Зеленського в будь-якій країні Заходу і в Конгресі Сполучених Штатів, стоячи його зустрічали, тим самим збільшуючи надмірну самооцінку цієї людини, патологічну самозакоханість цієї людини. І коли зараз я чую оці докори, з одного боку, американські можновладці, вони от зараз останні приблизно 2 тижні, да, підсилюють дискусію щодо зміни вікової межі для призову в армію. А з іншого боку, у відповідь вже лунають докори з боку Зеленського щодо того, що нас недостатньо озброюють, у нас сформовані бригади. Нагадаю, він розповідав про те, що Збройними силами сформовано 13 нових бригад. Хоча жодна людина серед військового керівництва, політичного керівництва не надала жодного разу абсолютно логічну відповідь на запитання. Якщо сформовані стоять десь по тилам сформовані бригади, які не мають зброї, то чому кров'ю стікають ті бригади, які знаходяться на передовій вже по 2-3 роки, які мають некомплект іноді до 75%, а хоча мають озброєння, то чому б їх не поповнити особовим складом? Замість того постійно ми чуємо розмову про формування якихось міфічних нових бригад. Що стосується позиції Сполучених Штатів, мені здається, вони розуміють, що є проблема. Проблема некомплектності Збройних сил України. Проблема з мобілізацією і поповненням особового складу. Ця проблема, вона виникла не вчора, вона тривала вже більше 2 років. І я просто, коли були дискусії щодо нового закону про мобілізацію, я просто волав, бив на бат, що, шановні, подумайте своєю головою, ви, цей ваш закон, він абсолютно не вирішить стратегічного питання. Адже ви розглядаєте виключно різні варіанти батога. А під батогом формувати військові підрозділи – це якась патологія. На жаль, все відбувалося в найгірших традиціях чинної влади. І маємо, казав один з наших перших президентів, маємо те, що маємо. Разом з тим, американці, розуміючи це, вони не усвідомлюють, що за нинішніх обставин зменшенням вікового цензу, зниженням вікового цензу проблему некомплекту не рішити. Адже от якщо взяти дві сторони, умовно, колективний Захід і українська влада, то кожен має свій внесок до тієї складної ситуації, в якій зараз ми опинилися. І з моєї точки зору, все ж таки завжди треба починати з самих себе. Врешті-решт, гинемо ми, а не американці, втрачаємо території ми, а не німці, і маємо мільйони біженців ми, а не британці. Можна нескінченно довго дорікати нашим союзникам, підкреслюю, не безпідставно. У мене теж є величезна кількість запитань щодо неефективного задіяння власних резервів. А я маю на увазі резервів в озброєнні. От десь приблизно півтора тижні тому, да, було інтерв'ю з міністром оборони Німеччини, паном Пісторіусом, який, ну, відрізняється суперукраїнськими позиціями і про це завжди відкрито каже, то він зазначив, що на сьогоднішній день Російська Федерація за рік, точніше так, Європейський Союз сьогодні виготовляє за 3 місяці, за рік стільки озброєння, скільки Російська Федерація за 3 місяці. Тобто темпи виготовлення озброєння зараз у Росії в 4 рази більше, ніж загалом в Європейському Союзі в цілому. Хоча потенціал в Європейському Союзі, він в десятки, 20, за різними оцінками від 20 до 30 разів більший, ніж у Росії. Це свідчення того, що наші європейські, в першу чергу, союзники ще й досі не наважились переводити економіку на так звані воєнні рейки. Після того дня через три видання Більд оприлюднило інформацію, що, на жаль, німецький уряд, який взяв на себе зобов'язання поставити до кінця поточного року 400 спеціальних броньованих автомобілів з захистом від мін, лише поставив 20. І, на жаль, не зможе виконати взяті на себе зобов'язання. Ті санкції, які численно ухвалює колективний Захід, в тому числі, наприклад, вчора був новий пакет санкцій ухвалений, вони компенсуються абсолютно невдалою, недосконалою формою контролю за їхнім виконанням. Теж про це не перший рік, ще працюючи у владі, про це казали нашим партнерам, що, шановні, треба не нові санкції продукувати, як пиріжки, а треба посилювати контроль, в першу чергу, над тими санкціями, які ви вже запровадили. Який сенс запроваджувати нові, які Росія з легкістю, в тому числі, між іншим, і не без вашої допомоги, з легкістю їх обходить. А тепер, що стосується української сторони, наші керівники держави у відповідь волають: у нас повно особового складу, у нас який не має озброєння. Вибачте, по-перше, я переконаний, що нам в черговий раз відверто брешуть, розповідаючи про сформовані бригади. Повірте, одна справа сформувати штаб бригади там з 30-50 офіцерів, а зовсім інша назбирати належну кількість особового складу і навчити його. А тепер чинна влада, на жаль, з моєї точки зору, абсолютно, ну, не хочу вдаватись до якоїсь конспірології, свідомо, несвідомо, але зірвала процес мобілізації. І ніяких покращень не відбувається. Окрім того, найбільша, мабуть, проблема – це те, що з одного боку дії чинної влади призвели до деморалізації Збройних сил, діючого складу Збройних сил. Бо з одного боку люди втомлені, з іншого боку люди бачать великі втрати. До того додається неналежний рівень піклування про демобілізованих бійців. Можна ці випадки перелічувати тисячами, як і горизвісні ВЛК ставляться до демобілізованих бійців, як пенсійний фонд нараховує в лапках пенсії місяцями. Воно є близький товариш, який воював з 2014 року, отримав 4 контузії, 2 поранення, і врешті-решт все-таки вимушений був залишити Збройні сили через стан здоров'я. То він 7 місяців вже не може ніяк оформити собі пенсію. Все це безпосередньо стосується морального духу наших захисників. Окрім того, не сприяє моральному підвищенню морального духу і те, що бійці бачать на власні очі. Вибачте, коли вони знаходяться щодня під обстрілами в бліндажах та в окопах, а отримуючи чи то відпустку, чи перебуваючи в ротації, бачать, як переповнені кабаки, кафешки, ресторани, які натовпи вештаються по різного роду там, торгівельних центрах, то це теж не сприяє підвищенню морального духу та стійкості наших бійців. Це з одного боку. З іншого боку, а куди поділися от всі ці сотні тисяч, а може і мільйони українців, які в перші дні вишукували в черги військкомати, які допомагали будь-чим тим, хто вже отримав зброю, куди все це поділося? Я переконаний абсолютно, що недолуга, абсолютно злочинна політика команди ефективних менеджерів, вона призвела і до не деморалізації, а демотивації цивільного населення. І переважна більшість громадян, які зараз перебувають в тилу, споглядаючи і на яйця Резнікова, краще б він їх сам собі відгриз, і на так звану бусифікацію процес ганебніший, і на мерзенних прокурорів-інвалідів, і на покидьків, ну, язик не повертається їх називати лікарями, з ВЛК. От спостерігаючи це все, у людей, ну, значно зменшився, я би сказав так, поріг бажання захищати нашу Україну. У переважної більшості людей, на жаль, є нерозуміння того, що влада в країні змінюється, в тому числі і ця паскудна піде рано чи пізно. А Україна у нас одна єдина залишається. І
Пане Георгію, ну тут ще питання в тому, що от коли ми говоримо про населення і про суспільство, то мені б хотілося, щоб все ж таки, незважаючи ні на що, наше населення дорослішало і ставало саме суспільством, і тому я не втомлююся нагадувати, що наша майбутня перемога все рівно залежить від кожного з нас. Треба допомагати Збройним силам, треба об'єднуватися, треба берегти Україну, треба берегти усе українське і виховувати дітей українцями українською мовою. Пане Георгію, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Георгій Тука, голова правління благодійного фонду «Народний тил», був разом з нами на зв'язку. Я ж дякую вам також за зустріч, за нашу розмову, за те, що ви до неї приєдналися. Будь ласка, залишіть свій коментар, поставте вподобайку, якщо не ставите, можете не ставити, а написати коментар більше 7 слів, чому ви її не поставили. Підписуйтесь на канал oboz.ua. Ну і до зустрічі.